Я добре пам'ятаю, у нас після депортації, ми ж були під комендантським наглядом, туди не можна ходити, сюди не можна ходити. Основною розвагою було ходити один до одного в гості. І ось ночами сиділи і розмовляли. Знаєш, дуже багато було розмов про те, хто кого, як виселяли, хто помер, як себе вели там конвоїри. Крім цього, було і про все інше, як було при більшовиках, при зелених, як під час громадянської війни наші лідери себе вели. А ми, діти, все це слухали. Правда, мати, пам'ятаю, батька штовхала і говорила: слухай, тут діти є, обережно висловлюйся. Але не тому, що там підозрювали, що ми, як Павлік Морозов, підемо стучати. А діти ж на вулиці можуть сказати щось. А? Тому я, наприклад, намагався прикинутися сплячим, але все одно слухав. І тому, якщо нормальна здорова сім'я, у всіх був такий антирадянський світогляд.